Мене звати Олеся Жураківська, я народна артистка України, керівниця Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Поряд зі мною мої колеги. Ми звертаємося до очільника Харківської обласної військової державної адміністрації пана Синєгубова.
Через складну економічну ситуацію, викликану повномасштабною війною, театри Харкова опинилися на межі виживання.
Недостатнє фінансування унеможливлює не лише реалізацію мистецьких проєктів, але й забезпечення базових потреб, такі як виплати заробітної плати, оплату комунальних послуг, збереження майна та технічного обладнання.
Особливої уваги потребує стан критичної інфраструктури театральних закладів. Багато з них не мають належних укриттів, що унеможливлює проведення вистав у безпечних умовах.
Крім того, матеріальна і технічна база значно зношена і потребує оновлення.
Театр – це не лише мистецтво, а й важлива складова гуманітарного фронту, яка підтримує моральний дух населення, особливо під час війни.
Ми вимагаємо розуміння важливості цього питання і підтримки в такий складний для нашої країни час.
Ми не можемо чекати, поки закінчиться війна. Ми маємо працювати вже зараз. Харків має право на свою культуру.
Поверніть Харкову право на театр!